Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як зробити букет з бутонів піон, який продають вживу, це дуже дорого, але ми зробимо все із зефіру. Якщо пам'ятаєте, ми з вами робили букет півоній нещодавно, і там був один такий бутон. Але я не стала вам показувати, як його робити, тому що вирішила зробити окремий букет, який зможе зробити кожен. Що нам для цього буде потрібно? Дивіться, шари. Наші шари, діаметр тут 5 сантиметрів. Ми зараз їх наповнимо зефіром, потім нам потрібні будуть шпажки, на які ми будемо садити. І зараз все поступово ви зрозумієте. І ще нам знадобиться насадка. Можна взяти 874, але я візьму більшу. Це упала. Це китайська, вона точно така сама, але трошки ширша, трошки більша. Я її зажала, замовляла я її на Тему, можна на AliExpress, де завгодно. Тому я буду працювати нею. Підбукетницю ви знаєте, як робити. Ми вже робили неодноразово з вами підбукетниці, тому на цьому я зупинятись не буду. І що ми робимо? Замішуємо зефір. Я зроблю на соці з червоною полуницею. Сік плюс пюре. Починаємо. Зробила зефір сік плюс пюре, пюре полуниці заморожене. Обрізаю мішечок і, такий ось так десь. І заповнюємо наші шарики. Я їх тут виклала, щоб вони були у нас стикувались, тому що в мене їх багато. Якщо у вас немає такої кількості, ви можете, допустим, зробити, скільки у вас є, через холодильник остудити. Нехай ваша маса стоїть в духовці. Потім я не підбивала. Дивіться, на цей букет вийде, фактично півтора заміса. Один заміс у мене йде на ці шари.
На основи, скажімо так, да? Зараз сховаю мішечок. А тепер я беру шпательок. Ну, мені так більш подобається, тому що коли воно вичавлюється, дуже багато маси, ну, якось не естетично, мені не подобається. Тому я працюю через шпательок. Мало того, оцю масу, яка у нас залишається, ми ж можемо її знову ж таки відправити в мішечок або в діжу, в духовку. Ой, ой, ой. І перемішати її і знову працювати. А другий заміс у нас підуть уже на пелюсточки. Все, я пригладжую. Можна не пригладжувати, це як хто до чого звик. Ну, якщо не пригладжувати, то тоді вони у вас будуть вилазити. Ну, можна змити водою. Ну, це вже ви пристосуєтесь, як вам буде до вподоби. Якщо у вас немає такої кількості шариків і ви не хочете їх купувати, ну, в принципі, це теж не обов'язково. Ви можете зробити декілька і через холодильник, зараз я сховаю, чекали там хвилин 10-15, витащили.
Почем?
В цей час у вас частина маси в духовці стоїть. Ну, так, електроенергію трошечки витратити на 15 хвилин більше.
Мої
Шарики простояли в холодильнику, ну, фактично добу. Взагалі-то, якщо у вас є запас таких шариків, вони можуть в холодильнику зберігатись десь до неділі. Спокійнесенько, не діставайте, вони будуть вологі, все буде чудово і, ну, так можете заздалегідь заготовити якісь собі заготовочки. Потім, коли вам потрібно, розкрили і робите свою продукцію. Що я роблю тепер? Відкриваю, ось вони самі вискакують. Зараз знову ж таки нічим я не змащую, нічим. І вдягаю на шпажку. Ну, це якась кривенька така вийшла у мене, бачите? <laughs> Ну, нічого, ми ж її зробимо. Зараз ще вам одну покажу. Давайте ось цю. Буквально одненьку. Ось, бачите, пішло повітря. Так. А то мені дехто, ви не показали, як ви витащили, то ви не додивилися. Завжди показую, що витягується дуже-дуже легко і просто. Все.
Ось таким чином ми одягаємо на шпажку. Тепер ви можете його помістити в контейнер і залишити на ніч або на добу. Для чого? Для того, щоб вони не спливали, для того, щоб вони зафіксувались на паличці. І так нам буде легше працювати. Все. Я дороблюю і потім замішуємо другий заміс і робимо наші квіти. Замішала нову масу. <laughs> Не повірите, почала вам записувати відео, а виявилося, що я не вімкнула камеру. Тому я вже дещо зробила. Ось так виглядають. Дивіться, скільки шарів у мене. І що ми робимо? Я вже показувала насадка півонія, на виході тут 3 см. І ми просто цією насадкою обіймаємо наші шарики. Ось таким чином. Раз, два. Тряпочка у нас під рукою. І просто робимо обнімашки. Тут можна, аби більша насадка була, ну шарик величенький, да? Ну, хоча, щоб бутончики були, то можна, аби більша насадка була, можна було б взагалі зробити там, трьома рухами. І все. Дивіться, наш бутончик. Картинку я вам поставила, як я бачу, який букет я хочу зробити. Зараз підтягну мішечок. Не забувайте підтягувати мішечок, це дуже важливо. Ну, в принципі, я б сказала, що досить. Або ж, ну от я почала, можна зробити трошечки відкритим. Тобто ми зробили такі обнімашки, такий бутончик, да? Два, три, чотири. Можна ще один ось тут перегладити, да? Так, це ми оберемо. Так, протираємо носик, підтягуємо мішечок. Так. І тепер можна зробити такі, знаєте, як трошечки привідкрите. Так, раз. І тепер з серединки. Два. Ой, це десь не витерла.
Взагалі-то тут можна гратися, якщо чесно. Я б сказала, що можна взагалі ось, можна так. Дивіться, взагалі півонію можна робити. Та тут можна робити... Ой, тут щось не вистачає, зараз ми ось так зробимо. Потім ми підіжмемо, хай буде так. Взагалі тут можна з цими шарами, з насадками робити будь-що. Зараз я обійму. Можна взагалі зробити ось так. О, дивіться. Не закручуючи, а просто роблю такі от пелюстки. Видно вам, да? Та видно. Тільки треба носик протирати. Бо я ж... Ми ж обіймаємо і підправляємо, тому залишається трошки на насадки. О, дивіться, яка краса. О, вау, клас. Тут ми це оберемо. А ще я хочу поекспериментувати разом з вами, зробити таку більш кучеряву. Зараз ми зробимо такі бутончики. Ну, наподобі зараз бутон зроблю швиденько, да? Єсть. А тепер я хочу зробити таку більш відкриту і більш широченьку. І просто йдемо, дивіться. Зараз треба підтягнути мішечок. А тут багато маси. Це квітка, в якої буде що поїсти. Скажімо так, мало того, що тут шарики з зефіру. О, якраз хорошо воно вже пузириться трошечки. У нас як рвані листочки будуть. Дивіться. Ні, ну прикольно. Можна і так. До речі, насадкою ми ж також можемо підправити, якщо нам... Це я просто донышко хочу вирівняти. А насадкою ми можемо загребти те, що нам не подобається. Все, вже треба масу підігрівати, але прикольно, мені подобається, що такі рвані листочки. Ну, це в мене насадка ще така. Дивіться. Можна, знаєте, що ще трошечки вище підняти листочки. Ну, я не хочу ж троянду, я <laughs> хочу все ж таки півонію.
Тому зараз я зроблю ось так. Мало того, ще я її зараз і закрию трошечки отак. О! Дивіться. Ну, прикольно. Мені подобається. Ой-ой-ой. Так, все, дороблюю сама. І тут осталось мені 3 штучки. І припудримо, просто відтінок зроблю. А ще я для себе, ну і вирішила вам показати, я взяла насадку точно таку ж, тільки в іншу сторону, якою працюють від себе. Можливо, комусь так буде краще. Ой, тому що в мене залишився один шарик. І зараз спробуємо зробити від себе. Можливо, так навіть краще буде, да? Ну, фактично, ті ж обнімашки. Ну, от я не ну, це кому як подобається. Ну, от, ні, ну теж прикольно. Щас, <laughs> ну, підкрутити мішечок. Теж прикольно, я б сказала. Тому це на смак, ну, як кажуть, на вкус и цвет, да, товарищей нет. Дивіться, теж прикольно, класно. І швидко, можливо, навіть швидше і акуратніше. Да. Має місце бути. Ой. Все. Супер. Так, припудрюємо. Так, опудрить. Я хочу трошки буквально притінити. Я взяла Bright Food, змішала рожевий. До речі, у нас скоро буде відео разом з Bright Foods, тому я думаю, там буде дуже багато цікавого, слідкуйте. Я додала трошки глітеру і буквально, ну, чуть-чуть. Хоча цього можна і не робити. Можна деякі ось так відтінити, а деякі не потрібно. От зараз ці величенькі опудрю. Тобто тут уже по бажанню можна взагалі зробити червоними, рожевими. Ну, це я перехилю. Давайте отак я зроблю бутончики. І все. Не всі. Хай будуть не всі. Трошки буде, трошки не буде, да?
Все. Тепер нам потрібно листочки. Листочки в цьому випадку я зроблю прямо на квітах, але я візьму насадку 874. Зараз замішаю зеленого кольору зефірчик і зробимо відразу листочки. І потім нам залишиться тільки зібрати нашу коробку, корзину, неважливо, букет, неважливо що. Так, замішую. Зробила зелений колір, ну ось такий у мене вийшов. Насадка 874, теж півонія. Так, і робимо наші, так, тряпочка трошки вилізла. Робимо наші листочки. Ну, фактично, це щось некрасиво, давайте я вам, щоб на красиво можу показати. Фактично робимо так, як листочки. Ось так. І раз, два. І донизу. Я думаю, більше. Зараз я ще обніму. Так. Так. Можна взагалі зробити, знаєте, як знизу до верху. Отак. Знизу берете і отак до верху. О, ось такий листочок. Беремо знизу і донизу. Забула про опудрювання сказати. Обов'язково опудрюємо. Я вже почала, і як ми це робимо, я вже показувала неодноразово, але ну, ще буквально займу ваші 2 секунди, бо іноді задають питання, ви не показали, як опудрити квіти. Я опудрюю сумішю 50 на 50 цукрова пудра з або кукурудзяним крохмалем, або ж я додаю крохмаль тапіоки. Він теж продається в кондитерських магазинах. Все, ми опудрили, прокручую паличку і все, і дістала. Ось тут ми піджимаємо вже всі наші якісь там недоліки і формуємо вже квіточку. Дивіться, яка краса. Все, викладаємо. Ну, давайте я вам ще ось цю велику покажу. Ось також. От чому мені не подобається на шпажці, тому що ну, вона більш схожа на реальну. Можна, звісно, зробити на цвяшку, на основки, взагалі без питань. Нагадую, не залишайте пудру.
Тут я не буду пудрити, можливо, трошки пізніше, а взагалі у мене буде час, і я потім, ну, можливо, припудрю, а взагалі то не потрібно. Так, все, ми тут красиво сформували. Дивіться, яка у нас квітка. Все, приступаємо до збірки. Ну що, приступимо до збірки нашого букета. Хотіла вам показати цікавий такий варіант упакування. О, це ми тут поправимо. Ось таким чином. Але замовник все-таки захотів букет. Ну, значить, тоді упакування покажу в слідучий раз. І зараз одягаємо перчатки і починаємо пакувати. Дивіться, що у нас вийшло. Взагалі все чудово. Але за рахунок оцих кругляшків багато пустот. І для того, щоб вийти з ситуації, я взяла, у мене були <clears throat> ось такі шарики, і я теж уже тут думала, надумувала, як його закрити. Взяла ще ось так листочками, ось тут де бортик, бачите, така пустота. От я вам залишила одну штучку, поставила зубочистку, і тепер, ну, якби одягаю, ось таким чином листочок. Ну, якось, а зараз ще сюди якусь квіточку поставлю. Ну, а так взагалі, ну, виходьте із ситуації, щоб не було таких пустот. А взагалі, звісно, букет получився шикарний. Ну, ось дивіться, яка краса. Клас!